Привіт, друзі! З вами канал BEST FISHING та я Петюнчик. Друзі, сьогодні поговоримо про погоду. Найкраща погода для риболовлі. Буде цікаво, так що підписуйтесь на канал та ставте лайки. Поїхали! Сьогодні, друзі, я б хотів би вам розповісти про те, яка вона найкраща погода для риболовлі, за якої погоди краще клює риба, а також чому іноді риба не клює і як на її клювання впливає погода. Звісно, найкраща погода для риболовлі не завжди найкраща для рибалки. Проте, як кажуть, краса вимагає жертв. Іноді, щоб залишитися з уловом, потрібно і промокнути під дощем. Але найчастіше найкраща погода для риболовлі приходиться і до тих, хто ловить рибу. Володіючи певною інформацією про взаємозв'язок погоди та клювання риби, можна практично безпомилково визначитися, чи клює риба сьогодні чи ні. Так само за погодою можна визначити не тільки те, чи буде клювати чи ні, але й те, де зараз клює риба за певних погодних умов. Кожен рибалка хоче знати, де клює риба сьогодні, де вона клюватиме завтра і взагалі будь-якого дня, коли він збирається на риболовлю. На клювання риби можуть впливати такі фактори, як хмарність, атмосферний тиск, температура повітря, рівень води та її прозорість, опади та вітер. Далі ми більш детально розберемо кожен із цих факторів, здатний так чи інакше вплинути на клювання риби. Так, іноді буває таке, що за всіма видимими факторами риба не повинна клювати, або навпаки клювання має бути божевільним, але з якимось з невідомих причин риба поводиться непередбачувано. Сподіватимемося, що незабаром ми повністю розгадаємо загадку клювання, ну а поки що розглянемо фактори, які впливають на клювання риби і всупереч яких риба йде рідко, так що можна сміливо з ними орієнтовуватись. Хмарність, в принципі, на клювання риби особливо не впливає. Хмарність впливає на місце знаходження риби. Так, у сонячну погоду основна маса риби шукатиме прохолодну воду, де вона буде комфортно почуватись, і де прямі сонячні промені її не дістануть. Риба може ховатися в таких погодах поглибше, в різних заглиблених або шукати місця, де очерет або крони дерев, що нависають над водою, вкриють її від спекотного променів сонця. Це тільки в тому випадку, якщо спекотна погода коштує вже хоч кілька днів. Якщо ж сонце тільки но почалося балувати своїм спекотним променем після прохолодного або дощового періоду, то риба, звичайно ж, захоче побалувати себе довгоочікуваними сонячними ваннами і вибиратиме добре прогріті дрібні ділянки водоймища, можливо підніматися в верхні шари води. У похмурі дні, коли сонце весь день або велику частину ховається за хмарами, риба буде прагнути знайти теплішу воду. Вона почне підніматися на дрібні ділянки водоймищ і до поверхні води. Щука, наприклад, може реагувати на хмарність чи якість піднебіння виробом кольорову приманку. У сонячну погоду вона краще реагує на блискуче сріблясте забарвлення, блешні, а в похмуру погоду їй більше до вподоби тьмяні мідні тони. Атмосферний тиск, напевно, фактор, що найбільш впливає на клювання риби. Добра риба клює або при стабільному, або при атмосферному тиску, що повільно знижується. Ви запитаєте, чому при тиску, що повільно знижується, риба буде клювати, а при повільному підвищується хороше клювання не забезпечений. Все легко пояснити. Справа в тому, що риба дуже добре відчуває погіршення погоди, і перед її погіршенням клювання завжди активізується, а тиск, що знижується, якраз і прогнозує нам зміну погоди в гірший бік, прихід циклону, а разом із ним опади вітру і хмар. При різкому стрибку тиску в будь-який бік клювання риби стає значно гірше, а то й зовсім припиняється. Насамперед це пов'язано із будовою організму риби. Всі знають, що у риби в череві є такий орган, як міхур. Так от, ці бульбашки надають рибі нейтральної плавучості, і риба спокійно і стійко може триматись на будь-якій глибині. При різкій зміні тиску ці бульбашки не можуть чітко виконувати свою функцію, і рибі стає важко триматися на потрібній глибині. Так само через будову організму риби при різкому перепаді тиску вона втрачає орієнтацію в просторі. Вона може неправильно оцінювати глибину, де знаходиться, і відстань до предметів. Все це через те, що в основному органі чуття риби бічна лінія. Відбувається збій при зміні тиску, тому їй важко знайти вашу приманку. Її стан стає схожим на алкогольне сп'яніння, саме тому клювання риби погіршується за погодних показників атмосферного тиску. Тепер ми знаємо, що клювання риби має бути добрим при стабільному або плавному зниженні атмосферного тиску. Проте потрібно враховувати не тільки стабільний тиск, а й його нормальні показники. Нормальні показники атмосферного тиску можуть бути різними для різних водойм. Все залежить від того, на якій висоті над рівнем моря розташоване водоймище. Але не будемо вникати в такі подробиці. Достатньо буде знати, що для більшості водойм стандартний комфортний тиск дорівнює сімсот п'ятдесят міліметрів ртутного стовпчика. Саме це означає слід вважати оптимальним. Але варто враховувати, що атмосферний тиск хоч і впливає на інтенсивність клювання риби, але це далеко не єдиний показник, який слід враховувати при прогнозуванні клювання риби. Слід брати до уваги всі фактори, які мають впливи на клювання. Риба – істота холоднокровна, тому температура води має великий вплив на інтенсивність її клювання. А температура води залежить від температури повітря. Практично вся риба краще і швидше перетравлює їжу в теплій воді, а значить і харчуватися вона буде частіше, що призведе до покращення клювання. Однак при надмірно високій температурі бажання харчуватися в риби Навіть теплолюбивий може відпасти. При сильному спеці риба починає шукати всілякі укриття від сонця і виходити на пошуки їжі лише в настання сутінок. І ті види риб, які ведуть активний спосіб життя і вночі, такі як короп, особливо спекотні дні, можуть клювати лише після заходу сонця і до ранку, а у світловий час доби зовсім відмовитись від їжі. В той час, коли температура трохи піднялася після тривалого похолодання, цілком можна очікувати спекотну активність риби. Такий незначний стрибок температури в пару градусів може виявитися досить суттєвим важелем її клювання. Так само слід розділити вплив температури на хижака та мирну рибу. Так, хижака змушує активніше полювати на знижені температури, що призводить до того, що мирна риба більше думає про протянку та захист, ніж про їжу. Тобто висновок напрошується сам: похолодало – покращується клювання хижака, потеплішало – клювання мирної риби, рівень води та її прозорість. Рівень води та її прозорість. Слід знати, що в прозорій води риба завжди буде набагато обережніша, ніж у воді каламутній. У чистій воді вона буде придивлятися до наживки набагато ретельніше і може відмовитися клювати на якусь із наживок лише з її видимих причин. До того ж, у прозорій воді зростає можливість бути поміченим хижаком, тому рибі доводиться йти на велику глибину або шукати всілякі природні укриття, в яких можна буде легко уникнути атаки зубатих риб. Але не варто поспішати з висновками, що краще ловити у каламутній воді. Справа в тому, що надмірна каламутна вода може ускладнити рибі пошук приманки. Тому найкраще, коли вода трохи замутнена. Риба почуває прихованість від поглядів хижака, але вашу приманку добре бачить. Якщо все ж таки прозорість води зовсім низька, моя вам порада – використовуйте приманку, яку краще видно під водою, таку як опариш, перловку або кукурудзу. Так само інтенсивність клювання риби може залежати від зміни рівня води. Клювання її погіршується, якщо рівень води зменшується. У риби виникає паніка і страх залишитися зовсім без води, тому вона менш думає про їжу, а скоріш про те, де знайти яму або місце поглибше, щоб дефіцит води її не загрожував. Якщо рівень води навпаки підвищився, риба починає проявляти велику активність. Можливо, це пов'язано з тим, що риба стає впевненіша, що води їй вистачить надовго, а так само і тим, що з рівнем води приходить у водойму і додатковий корм з берегів, вимиваючи з ґрунту личинки різних жуків та черв'яків. Рівень води залежить від опадів, танення снігу та льоду, посухи, а також від діяльності людини. Протягом В основному течія може активізувати клювання риби в тих водоймах, де течія створюється вітром або дощем, а сама по собі течія водоймища дуже повільна або зовсім відсутня. Вся справа в тому, що течія завжди несе в собі корм і збиває його вкупи. Течія мчить і корм з дна водоймища і вимиває з берегів і взагалі будь-який інший корм, який тільки міг потрапити у водоймище. Природно рибу залучатиме рух корму дном, його скупчення в ямах і поглибленнях, куди він теж забивається течією, що активує клювання. У річках, де перебіг явище постійне, воно особливо не впливає на клювання риби. Однак теж риба часто в певний час доби збивається вздовж потоків і збирає корм, що, що приплив. Варто зауважити, що в таких місцях риба клює жадібніше, тому що тут високий рівень конкурентності, і тому, як то кажуть, хто встиг, той з'їв. Вітер. За якого ж вітру клює риба? Як може впливати на клювання вітер? Тут відіграє роль два фактори – напрямок та сила вітру. Ну, звісно ж, що напрямок залежить від і температура вітру. Південний теплий вітер буде корисним для риболовлі, якщо температура повітря і води невисока, довго стоїть або стояла в останні дні холодної погоди. Теплий вітер в такому разі змусить рибу поводитися активніше і шукати корм. Природно, що холодний північний вітер може позитивно позначитись на клювання риби лише тоді, коли температура довго тримається на високому, на високій відмітці, через що кисню у воді стає все менше і менше. Такий вітер стренне мляву рибу і змусить згадати, що час виходити на годівлю. Так само важливий фактор – сила вітру. Найкраще, коли вітер створює на поверхні води брижі. При такому вітрі рибі не так помітно, що там відбувається на березі, і вона поводиться більш розкуто. Сильний вітер, що створює великі хвилі, може трохи відлякати рибу. До того ж, наживка на дні може створюватись при такому вітру інтенсивні коливання, що може насторожити рибу. Зате, коли сильний вітер заспокоюється, такі любителі поласувати різними личинками, як лящ і карась, підходять до розмитів хвилей берегів, щоб підшукати для себе ласий шматочок, вимитих хвилями з берега, чим з великим успіхом може скористатися рибак. Ну а на цьому у мене, друзі, все. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, зустрінемось на риболовлі. Все буде Україна. Пока-пока.